З'являється зажатість під потилицею, така вона болюча, хронічне відчуття стискання. Даво, так даво, даво, даво. Коли міняється погода, на холодну воно ще більше. Плюс, якщо незручно поспали, то воно теж впливає. І руки німіють, як правило, тут виходять нерви, да? І отут воно, коли затискає в шиї драбинчаті м'язи, синдром драбинчатих м'язів, то з'являється оніміння. Воно може бути вночі, може бути на роботі. Плюс застой жовчного і рефлюкс. Саме прибирати защемлення зі сторони Атланта, де впливає на порушення мозкового кровообігу. Якщо не буде тут затискати, буде нормальний кровообіг, буде ясна голова, ясний зір, яскравість і буде нормальна концентрація. Відразу зійде симптом напруження плеч, тому що це хронічне відчуття напруги, поганий сон, тому що тут потиличний нерв затискає і піднімаються плечі вверх. І треба знімати це защемлення.